Вітаю всіх глядачів телеканалу «Київ». В ефірі, як завжди, у цей час програма «У центрі уваги». І протягом півгодини говоритимемо про важливе. Незалежні експерти пророкують кризу комунальній системі столиці. Рівень платежів за комунальні послуги скоротився. Щоправда, дані відрізняються. Спостерігачі кажуть про зниження на 20-45%. Офіційні ж джерела констатують загальний відсоток поточної плати за отримані житлові та комунальні послуги у 87,3. У грудні за субсидіями звернулися додатково майже 10 тисяч киян. Непорозуміння постійно виникають із нарахуванням плати за комунальні послуги. Розібратися, чому у платіжках прописують борги, чому відрізняється сума за опалення, що таке переплата, тощо досі не можуть багато громадян. З приємних новин: термін повірки лічильників води подовжили до 1 березня 2015-го. Такого компромісу дійшла міська влада з виконавцями відповідних комунальних послуг «Київводоканалом» і «Київенерго». Отже, приготуйте ваші квитанції і запитання, компетентні відповіді отримаєте прямо зараз у нас у студії. Отже, вітайте у центрі уваги сьогодні Валерій Місань, директор комунального підприємства «Головний інформаційно-обчислювальний центр». Пане Місань, рада вас бачити в нашій студії. Дякую за те, що знайшли час для розмови.
Добрий день.
Телефоном до нас протягом програми також доєднається Олександр Сергієнко, директор аналітично-дослідницького центру «Інститут міста». Ну а для тих, хто хоче поставити власні запитання нашому гостю, я, як завжди, нагадаю номер телефону прямого ефіру 223 09 71. І всіх запрошую до нашої розмови приєднуватися. Пане Місань, тричі змінювали систему перерахунків за останні 5 місяців і все одно помилки. Чому?
<clears throat> Ну, от ви правильно зробили акцент на те, що тричі. Враховуючи, що технологічно за один місяць відпрацювати всі помилки, проаналізувати, внести зміни певні в програмний продукт, це, ну, понад людські зусилля, тому що, враховуючи масив, все-таки 1 мільйон особових рахунків – це кількісний показник. А враховуючи індивідуальність, тому що рахунки – це не як книжечка, а друкуються індивідуально по кожному особовому рахунку. Відповідно до цього проблематика є. Проблематика, мабуть, програмний продукт – часткова проблематика, але алгоритм взаємодії всіх учасників цього процесу, починаючи від так званих монополістів, тобто виконавців послуг, це «Київенерго» в першу чергу, водоканал і житлові організації. Відповідно до цього змінився і, скажімо, Юридична складова всього цього, тобто змінилися взаємовідносини. Відповідно до цього пройшов етап формування так званого регламенту. Завдяки зусиллям всіх, в першу чергу міській адміністрації, встановлений так званий регламент, враховуючи всі складові, що раніше традиційно 5 числа вже отримані були, всі отримували рахунки, то на сьогоднішній день цей термін в зв'язку, знову ж таки, з технологічних причин змістився відповідно на 9 днів. Але враховуючи знову ж таки те, що ви акцентували увагу, що тричі змінювалася сама процедура відповідно до змін до законодавства, постанову Кабміну, відповідно, і враховуючи і національний регулятор, який, скажімо, 20...
Угу. Зрозуміло, який зараз відсоток помилок і скільки ще потрібно вносити зміни і протягом якого періоду, щоб все ж таки ну, просто уникнути таких помилок?
Да. Враховуючи аналіз, який пророблений стосовно помилок, ми плануємо в цьому місяці практично, вірніше, в наступному місяці практично вийти на достовірні дані, які мають бути.
Тобто ви маєте на увазі на нуль.
На ноль.
Слід вас розуміти, що історії з нарахуванням 22 кубометрів води на людину вже закінчилися. Ну і згадаємо київський рекорд, ви його називали у мене в ефірі, 800 кубометрів на одну людину води.
Ну, це ж знову таки підхід індивідуальний. Повторюсь те, що рахунки друкуються в розрізі особового рахунку. Так, є це знову ж таки взаємовідносини і розуміння. І якщо раніше одна житлова організація займалася цими питаннями, то, мабуть, для себе багато нового відкрили і Київенерго, і водоканал в першу чергу. І тенденція йде до того, що ситуація стабілізується, є порозуміння і є, скажімо, бажання працювати в нових умовах, які склалися.
Крапка в питанні все ж таки, яким є споживання, середнє споживання води, якщо немає в квартирі лічильника, вона поставлена чи ні?
Ну, на сьогоднішній день остаточного рішення немає, тому що, на жаль, не на 100% у нас прибори обліку встановлені не тільки в квартирах, а й в будинках.
Остаточного рішення немає, а проміжне рішення є, тобто 22 кубометри води як нараховувалися, так і нараховуються зараз?
Ну, я думаю, що це більш до компетенції водоканалу. Питання в тім, що ми друкуємо інформацію, яка надається безпосередньо виконавцям, тобто Київводоканалу.
Ну, принаймні, ви знаєте, ви маєте справу безпосередньо з платіжками, і ви знаєте, які цифри там проходять повз вас.
Так.
От рекорд, який називали ви мені минулого разу, це було 800 кубометрів за місяць на одну людину.
Ну, це коли один...
Ну, зрозуміло, що це скоріше виняток, аніж правило.
Да.
Тим не менше, який зараз рекорд?
Що я маю на увазі? Якщо все ж таки в квартирі немає лічильника, все, що хтось з сусідів вкраде, або все, що втрачається системою Київводоканалу або Київенерго, воно розподіляється так само між тими, у кого немає лічильників, тобто вони платять за усіх,
Ну, в природі воно має бути так, але обмеження водоканал зробив.
як і раніше? Йшлося про те, що не більше, ніж 5 кубометрів за місяць на людину в середньому буде нараховуватися, якщо немає лічильника.
Да.
Таке є чи не?
Водоканал зробив обмеження, але це, будемо відверті, їхні витрати. Тобто вони на свій власний розсуд втрачають кошти.
Тобто водоканал сам зініціював ці обмеження, сам це зробив, і в будь-який момент він може ці обмеження скасувати. Так я розумію?
Ну, якщо відверто, це вже більш прерогатива взаємовідносин монополіста і в першу чергу з органами місцевого самоврядування.
І з мешканцями міста, з якими досі не укладено, я так розумію, індивідуальних договорів.
І з мешканцями, так.
223 09 71. Все, що стосується платіжок за комунальні послуги, будь ласка, телефонуйте, ставте власні запитання. До березня подовжили термін повірки лічильників. Що буде після 1 березня? Так само збережеться якась тенденція щодо нормування або ось цього обмеження Київводоканалу? Вам невідомо?
Ну, на жаль, коментувати цю ситуацію я не можу, тому що це відноситься до компетенції Київводоканалу.
Дзвіночок є у нас від глядача. Доброго дня, ми слухаємо вас.
Ничего не взял, пойду возьму.
Вітаємо вас, вітаємо.
Не?
Ви вже в ефірі. Ставте, будь ласка, запитання.
Добрый день. Ну, вот ваш гость немножко лукавит, что 22 куба был рекорд.
Добрий день.
Мне за 3 дня в сентябре пришла квитанция за воду горячую 62 куба. За 3 дня. Это в том, что не было до 28 числа воды горячей. С 28 по 30, вернее, 3 дня, да, пришло столько кубов. И такой вот вопросик к нему. Скажите, пожалуйста, вот вы сделали единую диспетчерскую районную, она заявок не принимает. Вот у меня батарея холодная, заявки не принимаются. Пишите в ЖЭК. Пришел я в ЖЭК, написал заявление, мне говорят: а как вы написали заявление 5 января, как мы месяц на рассмотрение, как мы можем 5 февраля вам составить акт о том, что 5 января у вас не работала батарея? ЖЭК заявки не принимали, вашей заявки нету.
Зрозуміло ваше запитання. Дякуємо за те, що зателефонували, але запитання трохи не по посаді, тому що це у нас лише обчислювальний центр, тобто Організація, яка виставляє рахунки за спожиті послуги.
Ну, єдине, що я можу в цьому фрагменті сказати, що на даний момент проходить реорганізація в місті і формується так звана база єдиної диспетчерської.
Точніше, формує рахунки навіть, не виставляє, а формує.
Тому в процесі, можливо, в цьому ракурсі є на певні, скажімо, неузгоджені дії підрозділів там, на рівні диспетчерських, нових, які єдиних, і житлових організацій.
Знову ж таки, до виставлених рахунків. Чому така несправедливість? Одним за тепло нараховується 300 гривень, іншим за ту саму квадратуру, за ті самі батареї, за ту саму послугу нараховується 500 гривень. Ну, начебто все одне і те саме, але рахунки різні.
Ну, стосовно нарахування, от ви, да.
Це дуже популярне запитання. 70% киян ставлять таке запитання 30% киян.
От, питання дуже чудове, і, як ви сказали, це стосується нарахувань. Якщо брати в прямому сенсі слова те, що ви сказали, нарахуваннями займаються безпосередньо так звані монополісти. Тобто житло, це Київенерго, теплогенеруюча компанія. Відповідно, вся процедура і перерахунків, якщо якісь, це враховуючи попередні частково запитання, яке було, якщо є якісь перерахунки, вони мають робитися на підставі взаємодії з житлово-експлуатаційними організаціями, тому що на даний момент в стадії підписання прямих договору, тобто житлово-експлуатаційні організації все одно на даний момент, відповідно їх договірних відносин з монополістами, займаються нарахуваннями. Відповідно, приймають населення, і відповідно вся інформація знаходиться безпосередньо в ЖЕКах.
Зрозуміло, я просто чого питаю, тобто це не ваша помилка. Рівень сплати за житлово-комунальні послуги 87,3. Це реальна цифра? Ну, власне, ваша цифра.
8. Наш...
87,29, якщо я не помиляюся.
А, 20, 28, да?
28.
Да.
Угу.
Це, знову ж таки, стосується загальна цифра за житлово-комунальні послуги. Це за грудень місяць останній. Якщо взяти в розрізі так званої квартплати, це буде на рівні 91,45%.
Це за утримання будинків і прибудинкової території.
Утримання будинків, і там ще є блок водоканалу.
Тобто ви спостерігаєте зниження сплати на, виходить, 13%. Ну, 12 з чимось.
Що ви маєте на увазі?
Зниження оплати в цілому за ЖКХ ви спостерігаєте на 13%.
Ні, це я назвав цифру 91,45, це тільки квартплата.
Зрозуміло, 87,3.
Але там ще є опалення і гаряче водопостачання.
87,3 в цілому, тобто зниження на 13%, тому що раніше було 100% сплата за житлово-комунальні послуги.
Да, да.
З нами на телефонному зв'язку зараз Олександр Сергієнко, директор аналітично-дослідницького центру «Інститут міста». Пане Сергієнко, чи чуєте ви нас?
Так, чую, добрий день.
Доброго дня, ради вас привітати в нашій програмі. Ось ви чули цифру по Києву 87,3% рівень сплати за житлово-комунальні послуги. Як ви можете її оцінити?
Ну, по-перше, я хотів зазначити, що офіційної цифри, яку надає Державна служба статистики, за грудень ще немає. Ймовірно, йдеться про цифру, яку видає Головний інформаційно-обчислювальний центр. Однак він не враховує всіх киян. Центр обслуговує приблизно 70-75% населення Києва. Тому імовірно, що логічно і просто методично правильно відштовхуватися від офіційної цифри, яку дає державна статистика. А вона показує, що якщо кияни в жовтні сплатили 90% виставлених рахунків, то в наступному місяці, в листопаді, вже 53%. Тобто це за всі послуги сумарно. Тобто половина киян не сплатила житлово-комунальні послуги.
До чого може призвести така тенденція? От ви в своїх інтерв'ю численних пророкуєте, ну, щонайменш кризу ЖКГ в найближчому майбутньому, а щонайбільше слід розуміти колапс. На чому ґрунтуються ваші прогнози, ну, окрім того, що 50% лише сплачують за комунальні послуги?
Ну, по-перше, багаторічна статистика показує, що в зимові місяці, особливо січень-лютий, завжди падає рівень платежів. Це закономірно. Зрозуміло, з яких причин. Свята. По-друге, у нас ситуація дуже складна для населення. Піднялись дуже сильно тарифи, а зарплати і пенсії навіть не індексовані. Тому людям просто реально складно заплатити житлово-комунальні послуги. І третій чинник, який нікуди не усунути, це те, що внаслідок от переходу на ці прямі договори виникло велике непорозуміння між монополістами та, власне, населенням. Людям приходять фантастичні просто цифри, наприклад, на воду. Замість норматива 5,5 кубів для людей, у якого нема лічильників, приходять цифри 8, 9, 12, навіть 16 є такий випадок, 16 кубометрів.
Ну, от тільки но телефонував нам глядач, про 62 казав.
Ну, от я ж кажу, це абсолютно фантастичні цифри. Ну, це, я не знаю, це слона в зоопарку можна місяць мити, якщо є 62 куби. І оце непорозуміння, до чого воно призводить? Люди йдуть в ЖЕКи, а ЖЕКи розводять руками, кажуть, нам це спустили водоканал і Київенерго. А крім того, з незрозумілих причин чомусь квартплату загнали в одну платіжку з холодним водопостачанням і водовідведенням. Це ж дві абсолютно різні послуги, їх об'єднали в одну. Якщо ви хочете навіть заплатити за квартиру, квартплату, то у вас не приймуть, скажуть, ви неправильно одрізали, там не провели штришки, я не знаю, чи спеціально, чи це помилка, чи це свідомо, але не можна заплатити окремо за квартиру, окремо з водоканалу.
Можна це прокоментувати?
Лише разом. Це абсолютно. І от всі ці збіг оцих от факторів, да.
Ще одне таке до вас запитання. От на вашу думку, чи має право монополіст, зокрема, я маю на увазі «Київенерго», ставити людей в умови такі, що ті, хто має будинкові лічильники тепла, вони сплачують менше, аніж ті, хто таких лічильників не мають?
Він принципово має таке право, але в кінці опалювального сезону він зобов'язаний зробити перерахунок. Тобто тим людям, які платили за метраж, він повинен реально перерахувати те тепло, яке він надав за лічильниками, можливо, своїми якимось чи квартальними, і повернути надмірно виплачені кошти. Але, на жаль, Київенерго останні 10 років точно, я вам гарантую, ніколи це не робило.
Перерахунки робилися.
Не робили з перерахунки, не треба розказувати. Я маю дуже достовірну інформацію. І от виходить так, що якщо у вас тепла погода, у вас є на будинку лічильник, ви сплачуєте одну суму, а якщо вам рахують по квадратам, то ця сума стрибає втричі. А Київенерго відпускає тепло лише одну третину тепла за лічильниками, а дві третини
Зрозуміло, тобто повинен робити перерахунки.
абсолютно.
Останнє запитання до вас, пане Сергієнко.
Да.
От чи існує механізм зараз, механізм відмови від такої необлікованої послуги? Ну от коли на будинку немає лічильника тепла, а вас змушують сплачувати за квадратурою, тобто за необліковану фактичну послугу. Може людина відмовитися офіційно, чи існує такий механізм?
Ви знаєте, офіційної відмови немає. Навіть якщо ви Звернетеся з заявою, що прошу мене відрізати від вашого теплопостачання, вам все одно відмовлять. От нема офіційного механізму від цього відмовитися. На те воно і природна монополія, що вона диктує свої умови. І ніяких обмежень, на жаль, законодавство, уряд на ці природні монополії не встановив.
А якщо подати до суду позов?
Ви ж не доведете реально, якщо у вас немає лічильника тепла, ви не доведете реально, скільки на ваш дом прийшло тепла. От в чому проблема. Без лічильників всі ці розмови, от, на жаль, вони, це революційні розмови, але вони не приводять до юридичних якихось наслідків.
Зрозуміло, тобто суцільна правова колізія. Дякую вам, пане Сергієнко, дякую, що завітали, що приєдналися до нашої розмови, що взяли участь у нашій програмі.
Вакуум. Прошу.
Олександр Сергієнко, директор аналітично-дослідницького центру «Інститут міста», був з нами на телефонному зв'язку. Нагадаю глядачам. А з вами, пане Місань, продовжимо розмову після невеликої перерви. Залишайтеся на каналі Київ, після реклами повернемося. Дякую, що залишаєтеся на каналі Київ. Для тих, хто тільки-но до нас доєднався, сьогодні у центрі нашої уваги житлово-комунальні послуги, їх якість, методика нарахування і популярне запитання. Чому продовжуються помилки і кияни змушені сплачувати за фактично неспожиті послуги? Чи слід найближчим часом очікувати масових неплатежів і що загрожує споживачам у разі великої заборгованості? Телефонуйте нам у прямий ефір 223 09 71. На ваші запитання відповідатиме Валерій Місань, директор комунального підприємства «Головний інформаційно-обчислювальний центр». Пане Місань, що ви можете відповісти на закиди, власне, Олександра Сергієнко?
Ну, стосовно закидів, я б так не казав, а, мабуть, мав би бути діалог.
Ну, принаймні, вас звинуватили в приховуванні деяких цифр, статистичних даних.
Так. Ну, от саме цікаве, як я завжди констатував, що КП «ГІОЦ» констатує факт. Ми оперуємо цифрами, які на сьогоднішній день є. Стосовно загальної кількості особових рахунків по місту Києву і ті, які обслуговуються на КП «ГІОЦ», якщо в цьому фрагменті відповісти на закид, то я можу на 100% прокоментувати цифри по комунальній формі власності. А це на даний момент практично 80% загальної кількості особових рахунків. Тобто цифри кажуть самі за себе. Так, єдине, з чим я згоден, коли змінюються тарифи, відповідно, особливо коли піднімаються, відповідно, є так звані провали в платіжній дисципліні. Ми піднімали дані з 2005 року, коли на той час, у 2005 році, взагалі провал був до 50%. 50% населення взагалі не платило. На сьогоднішній день от цифри кажуть самі за себе. Є поняття з поточні платежі і є поняття з урахуванням заборгованості попередніх періодів. От якщо взяти по комунальній формі власності, на що акцентую увагу, з жовтня місяця. А жовтні місяці було навіть краще прокоментувати за останні, коли вступив в дію закон 1198, от з липня місяця. В липні було 102,24% проплати. А в серпні, відповідно, 88,57%, у вересні 88,66%, у жовтні 103,67%. Потім знову у нас з'явилося опалення, відповідно, в листопаді знову пройшов провал невеличкий до 83,43. І у грудні почалася так звана традиційна стабілізація на протязі двох місяців, які були і за попередні періоди. Тобто на сьогоднішній день за грудень по комунальній формі власності кияни розраховуються в розрізі 94,79%. Тобто починається знову стабілізація в платіжній дисципліні.
А взагалі 87,3.
Взагалі 87,28% – це якщо взяти загальну кількість по...
Всю форму власності.
Да.
Менше за все платять за що?
Ну, менше в даному, якщо...
Де найбільше боргів? <laughs> Переформулюю.
Ага, на сьогоднішній день, якщо так цифрами казати, за гаряче водопостачання найменший відсоток проплати. Трошки більше за опалення, там 85,82. В чому пов'язано гаряче водопостачання? Тому що коли люди дізналися, це традиційно трапляється кожен вже не один десяток років, коли знають, що було підвищення тарифів, відповідно, люди починають проплачувати наперед, а потім ці кошти використовувати. От і пояснення.
Зрозуміло, дзвіночок є у нас від глядача. Доброго дня, слухаємо вас.
Здравствуйте, скажите, пожалуйста, если у меня счетчик стоит, но в платежке за сентябрь пришло, что я, даже не за сентябрь, а в октябре или в ноябре пришло, что я за сентябрь должна 11 с чем-то кубов платить. Причем здесь это вышло, каким это образом вышло это в платежке?
Дякуємо, дякуємо вам за запитання. Знову помилка.
Ну, знову ж таки, акцент на те, що це жовтневі ще. Бо, на жаль, потрібно було записати.
А яка різниця, якщо у людини стоїть лічильник?
А та проблема в нас була на той час, це були так звані, ну, на програмному рівні. Тобто чисто логічно, якщо у вас є прилад обліку, то відповідно, яка у вас може бути заборгованість або переплати і так далі.
Угу. Що в такому разі робити?
В такому випадку ця проблематика була в жовтні-листопаді місяці. На даний момент цієї проблеми немає.
Ну, якщо людина досі не сплатила, припустимо, що у неї борг, що їй закреслити цю цифру, що їй зробити з платіжкою?
Просто не враховувати при проплаті.
А як з квитанцією бути? Не враховувати при проплаті? От там написано у вашій інструкції, що якісь там закреслення, зміни, тощо, тощо, виправлення в квитанції, вони неприпустимі.
Там просто ставити нуль там, де ця переплата, просто її не враховувати при проплаті. І все.
Зрозуміло, борг досі прописується в платіжках, незважаючи навіть на своєчасність оплати. Ну, от у мене, наприклад, він постійно фіксується за опалення. Тобто я сплачую вчасно, але наступного місяця мені знову приходить, що я заборгувала ту саму суму, яку я сплатила минулого місяця. Ну чому?
Будемо відверто, я акцентував увагу на те, що на протязі наступного місяця ця проблематика буде знята, тому що, відверто скажу, не всі рахунки були вчасно оброблені. Відповідно до цього, якщо вони не оброблені, ця проблематика випливає в надрукованих квитанціях.
А чому все це частіше стосується саме опалення, самої великої цифри в платіжці?
Опалення, тому що, знову ж таки, опалення пішло тільки якщо по гарячому водопостачанню питання вирішено, це ще проблематика жовтня місяця, а опалення з'явилося практично в грудні за листопад, і відповідно це другий рахунок за опалення. Тому проблема по статистиці, те, що ми подивилися реально, на протязі 2-3 місяців виходить на нормальну роботу програмного забезпечення.
Що робити людям в такому разі? Просто не звертати увагу на цю цифру і все?
В даному випадку, якщо там не на вашу...
Чи йти кудись, щось доводити, нести кудись там свою попередню платіжку? Чи можна просто не звертати уваги?
В першу чергу, якщо перше, те, що ви правильно сказали, можна проплатити, не звертаючи увагу на те, і в наступному місяці воно відкоригується, якщо якась була проблематика на програмному рівні. Другий вихід з ситуації – це прийти в житлово-експлуатаційну організацію, яка безпосередньо займається нарахуваннями на підставі договорів з монополістами.
І з'ясовувати питання, але можна просто не платити.
І з'ясовувати. Можна так.
І виправляти в платіжці щось можна?
Виправляти однозначно не потрібно, тому що потім є проблема відповідно до постанов Нацбанку, інструкції, вірніше, Нацбанку, якщо є помилки і виправлення, то такі рахунки навіть установи банку не мають права приймати.
Зрозуміло. Хочу вас запитати про електронні системи розрахунків, от через різні там віддалені системи, скажімо так. Наскільки вони є популярними у нашого населення? Це до того, взагалі, чи варто стояти в черзі там до каси Ощадбанку або там штурмувати відділення пошти, чи все ж таки варто скористатися сучасними технологіями і проплатити віддалено?
На сьогоднішній день, скажімо, онлайн так звані платежі – це перспектива, це реальність, це відсутність черг і своєчасність, і можливість в реальному часі подивитися на ті нарахування, які у вас є, і зробити проплати. Ця функція реалізована на сьогоднішній день.
Практично ті основні компанії, які займаються цим питанням, вони реалізували. Інші банківські установи, скажімо так, підтягуються. Це всі вихідні форми, які потрібні для онлайн-технологій з боку КП «ГІОЦ», вихідні так звані файли були надані. Хто хотів, і в кого левова частка цього фрагменту була задіяна, вони оперативно спрацювали і онлайн-проплати проходять. Єдине питання, знову ж таки, в нас на нашому сайті можливість була. Я виношу На сьогоднішній день, на жаль, до кінця поточного місяця плануємо це завершити.
Досі не відремонтували? Ну, зрозуміло, є інші системи, але запитання в іншому. Наскільки захищеним є споживач, якщо він розраховується ось саме таким чином через там портмоне або там Приват24, адже у нього, умовно кажучи, немає на руках тієї самої квитанції з тією самою мокрою печаткою, скажімо так, від банку, що він сплатив. Тобто, в разі чого є можливість у споживача довести, що він дійсно сплачував, чи зберігається це десь на якомусь там сервері окремому? Як це потім отримати, щоб довести, що ти дійсно сплачував?
Ну, традиційно компанії, які надають послуги в цьому фрагменті, надають підтвердження проплат там щоквартально або раз на місяць. Це закладено в їхній діяльності. Відповідно до нормативних і роз'яснень Нацбанку, вони входять як фінансові компанії, відповідають всім.
Тобто, принаймні, звітність і гарантія у споживача в такому разі є.
Гарантія на 100%, так, да.
Зрозуміло, пане Місань, дякую за те, що завітали до нашої студії. Дякую за розмову. Валерій Місань, директор комунального підприємства «Головний інформаційно-обчислювальний центр». О 18-й говоритимемо про зброю. 10 грудня у Верховній Раді зареєстрований законопроект про цивільну зброю та боєприпаси. Ми обговоримо перспективу його прийняття. Чи матимуть право українці захищати себе за допомогою короткоствольної вогнепальної зброї? Чи дозволить їм це наш парламент? Кому, чим і за яких умов можна буде озброюватися в разі прийняття закону? Готуйте запитання, побачимося за годину.